Земля з молотка. Міська рада провела перший цього року земельний аукціон. На торги виставили дві ділянки під комерційну нерухомість на вулиці Богдана Хмельницького та під житлову забудову на Пташиній. Боротися за них зголосилися четверо охочих львів'ян. Під час торгів стартова ціна як першого, так і другого лоту зросла майже удвічі. Відтак уже впродовж місяця до міської скарбниці має надійти близько восьмисот тисяч гривень. Цьогоріч у ратуші мають намір отримати від продажу нерухомості близько двадцяти п'яти мільйонів гривень.
Це є е, реальні потенційні е, надходження, які можуть бути. Е, <clears throat> В межах сьогоднішнього аукціону ми маємо вже зараз вісім з половиною мільйонів, це надійшло від продажу під об'єктом нерухомого майна. І теоретично ми ну, до кінця року намагаємося виконати цей план.
Наступний земельний аукціон Львівська міська рада проведе приблизно через місяць.